Якщо ви нас чуєте, то відгукніться або щось, бо нас не чує, бо ми вас не чуємо.
Андрій!
Ми не чуємо вас, тільки бачимо, що ви головою махаєте.
Так, вас чує.
Чути, тепер чути.
Добре.
Тепер чути. Добре, дякую. Отже, переходимо до допиту свідка. Суд оголошує про вчинення наступної процесуальної дії. У нас з'явився свідок із законним представником. Будь ласка, Богдан, представтесь.
Мене звати Богдан, мені 15 років. І прізвище Занфіров,
Добре. Добре.
по батьку Миколайович.
Занфіров Богдан. Добре.
Миколайович.
Добре. Так, долучено копію паспорта, документ, що посвідчує особу, до матеріалів справи. Також у нас з'явився законний представник, мама. Будь ласка, представтесь.
Коленка Юлія Володимирівна.
Добре, дякую. Разом поруч з вами також присутній психолог. Отже, суд оголошує про особливості допиту свідка, саме неповнолітнього свідка. Згідно статті 354 допит малолітнього свідка за розсудом суду неповнолітнього свідка проводиться в присутності законного представника, педагога чи психолога, за необхідності лікаря. Свідку, який не досяг 16-річного віку, головуючий роз'яснює обов'язок про необхідність давати правдиві показання, не попереджаючи про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань, за завідомо неправдиві показання і не приводить до присяги. Богдан, вам це зрозуміло, що ви повинні говорити лише правду?
Так.
Тобто правдиві показання. Зрозуміло це, так?
Так.
Добре. Тоді до початку допиту законному представнику, педагогу, психологу, лікарю роз'яснюється їхній обов'язок бути присутнім під час допиту, також право протестувати проти запитань і ставити запитання. Головуючий має право відвести поставлене запитання. Чи зрозуміло вам, психолог і законний представник, ваші права і обов'язки? Психолог, будь ласка.
Так, зрозуміло, ваша честь.
Дякую. І законний представник, мама, чи вам все зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Добре, дякую. Тоді, якщо перешкод для допиту немає, знову ж таки, в нас свідок Богдан був запрошений і Запрошений для дачі показань і зі сторони захисту. Прокурор, чи немає у вас заперечень, щоб розпочав допит захисник? Немає. То, будь ласка, слово надається вам для запитань.
Богдан, таке перше запитання. Ви скільки років разом навчалися з Тарасом?
Три.
3 роки.
Так.
Чи товаришували ви з Тарасом? Чи просто однокласники?
Ні. Однокласники.
А що вам відомо, хто з однокласників з ним товаришував?
Мій однокласник Назар Федончук і Роман Воробей.
Чи відомо вам обставини користування Тараса мобільним телефоном?
Питання зрозуміло? Перефразуйте, будь ласка, запитання, він не зрозумів.
Чи мав Тарас мобільний телефон?
Так.
Ну. Чи користувався Тарас соціальними мережами?
Так.
Переписувався з ким? Що саме вам відомо?
Інстаграмом.
Телеграм?
Інстаграм.
Інстаграм.
Інстаграмом.
Так. З ким він вів переписку?
Не знаю.
Ну, з вами, зокрема. Велася переписка?
Було.
Була переписка. Правильно?
Так.
Розумію. Була. А що ви можете сказати про використання Тарасом мобільного телефону в навчанні?
Так.
Ну, ви, зокрема, з ним спілкувалися по питаннях навчання через мобільний телефон?
Так.
Спілкувалися. З якою метою? Це ви разом робили уроки чи якісь консультації один в одного брали?
Питали разом один одного, які уроки задавали. І все.
Це в якому ж класі було?
Шостому, сьомому.
Останній рік навчання Тараса?
Так.
Чи знаєте ви молодшого брата Тараса Юрія?
Так.
Про його, скажімо, стосунки в школі щось вам відомо?
Ні.
А про, ну, скажімо так, участь Тараса в захисті інтересів Юри, молодшого брата. Що можете сказати?
Не знаю.
Ну, чи були ви бодай раз свідком того, що Тарас заступався за Юру перед учнем іншим?
Ні.
Невідомо. Дякую, немає питань.
Угу. Будь ласка, Сергій Михайлович, бажаєте задати запитання ви?
І всі люди знають на селі Гряди і Крупищина, що Юру розділи, зняли штани і фотографували на соцсеті. Ведь це все, вся школа знає. А чому ти не свідкуєш про це? Ведь ти теж прекрасно знаєш це, що це був булінг цей.
Ні.
Чому тобі заборонили?
Ні.
Налякали. Ну а чому ти не кажеш про це? Ведь всі це знають, і ти знаєш.
Перепрошую.
Кажіть, мама, ви
Я перепрошую. Особисто навіть я, якщо всі Гряди і Крупивщина і села знають, то особисто я навіть не знаю. Я проти цього запитання до дитини. У мене діти все вдома обговорюють. Я би була в курсі.
Мама заперечує щодо такого запитання.
Чому я так кажу? Тому що це всі люди мені розказували і розказують.
Запитання, ваша честь.
І це я бачу, що це заборона.
Запитання.
Сергій Михайлович,
Це заборона про це говорити. Бо зразу стерли в соцсетях, зразу школа сказала.
ви, до вас також стосується не чинити тиск на свідків і не примушувати їх відповідати так, як ви хочете це почути.
Добре, я поняв, але я хочу напомнити, що все одно прийдеться правду казати. Будуть слідчі дії, запомніть, і ви дасте відповідь. Тут казати правду і будете, вам буде стидно потім.
Неповнолітніх не можна приводити до суду.
Не залякуйте, будь
Це я кажу
Почекайте, почекайте, я...
ласка, дитину, бо ми зробимо перерву.
Так.
Зніміть, будь ласка, запитання ваше.
Так.
Ну, це залякує.
до дитини.
Будь ласка, поводьтеся коректно в судовому засіданні.
Тим більше, що дитина не
Я вам зауваження перше. Добре, дякую.
Ні.
Будь ласка.
Залякаєш.
Богдан, чути мене? Це Олена Петрівна, прокурор.
Так.
Буду задавати тобі питання. Нормально себе почуваєш?
Так.
Добре. Скажи, будь ласка, Богдан, в якому класі ти перейшов в цю школу?
В шостому.
Тобто, скільки років ти по факту навчався з Тарасом?
Коли він? Шостий, сьомий чи що? Ну, в сьомому ви ще вчилися з ним чи ні?
Так.
Ну, шостий, сьомий клас.
2 роки.
2 роки. Скажи, будь ласка, коли ти прийшов в цей клас, яким він тобі видався? Як до тебе поставились діти?
Добре до мене ставилось.
Чи подобався тобі Тарас як людина?
Так.
А чим саме?
Ну, він багато говорив,
Так. Ну, який він був? Можеш описати його, який він був?
розговорчивим був.
Угу.
Ну, вже не
Він себе добре почував в школі?
підлітку у нас тут.
Так.
Скажи, як він одягався?
Одяг який.
Ну, по-різному він вдівався більш спортивний завжди.
А я, знаєш, маю на увазі, чи цей одяг був новий, чи не зовсім.
Ні, були нові речі.
Ну, але що переважало?
Більше, ну, важко згадати.
Скажи, будь ласка, чи приносив він в школу мобільний телефон?
Так.
А яка його марка?
Не пам'ятаю.
Він часто приносив його?
Ні.
А яка причина, що не часто приносив?
Не знаю.
Чи відомо тобі, це його телефон чи когось іншої особи?
Невідомо.
Чи був він в таких месенджерах, як Viber, Telegram, WhatsApp?
Був в Вайбері.
Ну, це вже не шкільна група.
В Viber, так?
Так.
Спілкувалися ви з ним через Viber?
Ні, тільки в класній групі.
Скажи, а чи спілкувався він з дівчатами?
Так.
Чи мав він якісь романтичні стосунки?
Не знаю.
Богдан, скажи, будь ласка, чи подобалось йому навчатися, на твою думку?
Так, напевно.
Чи користувався він авторитетом серед однокласників?
Ні.
Ні. А чому?
Не знаю.
Ну, ти знаєш, що таке авторитет?
Скільки чи спілкувався відділом, щось розказує.
Богдан?
Так.
Авторитет, ти не знаєш?
Знаю.
То скажи, користувався він чи ні авторитетом?
Ні, він як всі вели себе.
Добре, а лідери у вас в класі були? Лідери?
Ні. Так.
Ну, чи був він лідером в класі?
Ні.
А от на твою думку, чому?
Не знаю.
А хто був лідером в класі?
Мій однокласник Назар Федончук.
Ну, ти його назвав, він з ним дружив, правильно?
Так.
Угу. І все, один лідер, правильно я розумію?
Так.
Добре. Скажи, будь ласка, чи любив він ходити в школу, Тарас?
Так.
Які були його улюблені предмети?
Зарубіжна література, українська література.
Так.
І все.
Все?
Так.
Як до нього ставилися вчителі?
Добре.
Чи були випадки, що до нього погано ставилися вчителі?
Не пам'ятаю.
Що він любив робити, окрім навчатися?
Не знаю.
Чи відвідував він якісь позаурочні гуртки, спортивні секції?
Не знаю.
Якщо він читав, то яку літературу?
Не знаю.
Які були в Тараса стосунки з однокласниками?
Коротше.
Чи були факти булінгу щодо Тараса?
Особисто я не пам'ятаю такого.
А щодо Юрія, його молодшого брата?
Ми не спілкувалися, я не знаю.
А чи ділився тобі Тарас з приводу булінга щодо Юри?
Ні.
Скажи, чи ділився Тарас про свою сім'ю? Чи розповідав про свою сім'ю?
Ні.
А як ти думаєш, з чим це пов'язано?
Не знаю.
Чи розповідав про мрії, плани на майбутнє?
Ні.
Чи взагалі у вас в школі, оцій Грядівській, тобі відомо якісь факти булінгу щодо інших учнів?
Так.
Це щодо кого?
Ну, обзивали.
Діти обзиваються просто, да?
Так.
Ну, тут і
Ну, обзивалися там.
що ж ти будеш?
Ну, дивися, можеш сказати, до кого?
Саме до кого я не можу сказати.
Скажи, чи знаєш ти, крім Тараса і Юрія, ще когось із сім'ї Чулкових?
Ні.
Чи відомо тобі факти булінгу щодо Чулкових саме?
Ні.
Скажи, будь ласка, чи відрізнялися діти цієї сім'ї від інших дітей?
Не знаю.
Ну, не знаю, чи, може, подумаєш і все ж таки відповісиш.
Нічого не такі все.
Я прошу зняти запитання. Подумаєш, відповісти.
Якщо не відповів, то, будь ласка, продовжуйте наступне.
Чи проводив ти час із Тарасом поза школою?
Ні.
Скажи, будь ласка, наскільки взагалі відсотків ти з ним був близький, якщо зі 100%?
7, напевно.
7%?
Так.
Чи ділився він якимось переживаннями?
Ні.
Які були в нього стосунки в сім'ї? Що тобі відомо?
Нічого.
Чи мав Тарас шкідливі звички?
Ні, напевно.
Чи відвідував він якісь позаурочні заходи в школі? Ну, наприклад, до якихось свят?
Виховні, позаурочні, про це питання.
Так, о.
Ну, що ви там устраиваєте в школі?
Відвідував?
Так.
Брав активну участь?
Так.
Скажи, будь ласка, чи святкував він дні народження?
Не знаю.
А свята, якісь релігійні?
Не знаю.
Скажи, будь ласка, чи бачив ти на ньому тілесні ушкодження?
Так.
Які?
У нього були синяки.
Де?
На руках були.
Скажи, чи запитував ти, що це за синяки і що він пояснював?
Ні, не запитував.
А як часто ти це бачив?
Рідко.
Скажи, будь ласка, чи відомо тобі про заборони, які були в його сім'ї?
Ні.
А якісь обмеження, які йому встановлювали?
Ні.
На твою думку особисто, чому він це зробив?
Я не знаю.
Чи обговорювали ви з однокласниками цю ситуацію?
Так.
І що говорили однокласники?
Що, напевно, в сім'ї був конфлікт.
Ну, а більш детальніше, що ти можеш, що ти пригадаєш? Що хто казав?
Не пам'ятаю.
На твою думку, в школі в нього все було гаразд?
Так.
Угу. Добре. Може, маєш щось додати до свого допиту?
Ні.
Немає більше запитань.
Добре, дякую. Буду ще у кого запитання? Немає. Пані Ірино? Немає. Добре, дякую вам. Суд оголошує про закінчення допиту свідка. Ви можете бути вільні.
Ви ж
Отже, на сьогодні все. Так, прокурор?
Да.
Інших свідків немає. Щодо клопотання захисника щодо повторного виклику свідків сторони захисту, суд вживатиме наступних заходів. Наразі повторно викличемо, будуть надіслані повістки. Ваше клопотання задоволено. Щоб не виходити в нарадчу кімнату, ухвалю на місці. В подальшому будемо бачити, що можна буде, якщо не являться, що далі вирішуватимуть в подальшому їхні дії. Щодо наступного судового засідання, щодо дати, сьогоднішнє судове засідання слід відкласти. Наступну дату пропоную провести на 4 березня на першу годину.
Четверте.
Так, дивіться, що у вас
Підходить?
підходить. Добре, тоді сьогоднішнє судове засідання суд оголошує відкладеним на 4 березня на першу годину. Отже, якщо з'являться свідки захисту, почнемо допитувати свідків захисту. Якщо ні, то, можливо, забезпечити інших свідків, чи що наступне, які плани на наступне засідання?
Угу. Ну, планую одного чи двох свідків забезпечити ще.
Добре, викликати. Добре, ми теж вживемо заходів щодо виклику. Давайте узгодимо ще одну тоді дату.
Угу. Може, ще й не одну, якщо є можливість.
Дуже важко. Можете вже зупиняти. Більше щось до засідання бажаєте доповнити?
Ні.
Поки ні.
Поки що ні.